Сімейство. А грибів нема. Зараз кицю покажемо, підібрали на заправки діти. Кошеня. Отакі ми дурні. Кажу, покажемо кицю, підібрали діти на заправки. І ми заправлялись то. Під'їхали, вони там були і бачили, що та кошеня біга. Коли приїхали сюди, вони раніше поїхали, ми приїхали до них в ліс. Каже, Настя, ми забрали його. У багажнику зараз покажемо. Їде, йдемо бігом, бо десь бахка. Десь браття, браття не дають розслаблятися, да, Юр? Кажу, брати не дають розслаблятися нам. Щоб держать нас в тонусі.
Ось тільки що бухкало таке.
Ну, я ж кажу, що держать в тонусі. Учать, як родину любить. Да, руську. Хекаю, кіно буде хекаю. Ну, ой, йолочка. Ну, та воно не по гриби приїжджали, вони дітей в ліс поїхали, щоб побігали діти в лісі. А ми по своїх ділах їздили, коли на заправки їх зустріли, а потім, а потім вирішили, що й ми поїдемо до них, погуляємо з ними. Зараз кицю покажу, та й
За братів, оце ж. Це ти кажеш за братів? Як оце я вчора одного історика слухав, і він наз- називає ці всі страни, ну як, не страни, а ті, що в Росію входять.
ось так, діда.
І каже, чим воно все, ну, і Україна ж там. Каже, чим воно це все, ну, ну, похоже. Ну, то есть всі завойовані, всі на крові, всі депортовані були.
Да, да, Сашунь. Отаке в нас до. Щас ось вам. Отакий ліс. Отакий ліс.
Шикарно.
Да.
Багато безпорядку, звісно.
Ну,
Ось, ми напиляли, накидали, так і оставили.
отож. За, зато штрафувати.
Обично його ж все стягують, спалюють.
За дрова людей будуть.
Де з того, товариші, треба починати. Це як Еді казав Самвела брат.
Із себе треба носити.
Да.
Із себе.
Кожний після себе.
Давно я не носив горобчиків.
Да. Да.
Щось і спина починає боліти.
Каже, не видумай.
Ой, так.
Ти дід сильний. Ми не дамо тобі розслабитися. І он з папи заліз на шию теж. І все. Більше грибів не знайшла, Лін. Один. Ну, зато великий, <laughs> зато великий. Дівайте шапки з Настю. Капюшони, шапки, блін, сиро, холодно. Та ще й, та ще й простужені. А ну. А ну не трогай. Настя, ну не. А? Та ти що, вона оце може, як ото у нас жужа, що спала, спала і спала. Ну, красиво.
Думаю, куди ви мене привезли? В ліс?
Ну, ма, блін, з заправки в ліс. Кицюня, Маруся ти.
Та киця буде.
Ну, Маруся, я ж кажу. Ні, вона буде як буде називатися. Просто я кажу, Маруся.
Ти така гвидра.
Ось я забрали, каже, мене з заправки і привезли в ліс.
Худа, худа така.
Куди?
Худа.
Кістки терчать.
Такі, що вже залазить.
На ліс уже? Правильно.
Ти, а ну покажись, а ну будеш теж звізда, будемо наблюдати, як ти ростимеш.
Одіяльце знакоме.
Дядя, воно гепа.
А воно гепа, гепа, вон.
Ось, чуєте, гупає.
Десь там, на горі.
А щось не лопка.
А не тільки з лапкою, десь там ще на животі.
Повеземось стерилізувати, хай подивляться.
Да.
Да.
Ось бачиш, ось на животі.
Вон, чуєте?
А ну, хай,
А ну тихенько, тихенько,
А ну,
хай, хай, вона може попіся.
тихенько.
а ну тихенько. Вон, блядські брати учать жизни. Оце приїхали в ліс. В свій ліс. Ліс не кацапський, наш.
Ужас який.
Оце отак живемо. Отак живемо.
Ну це ж теж гриб був.
Ось так, ось так, каже я. Дівчинка. Ну, красива. От вона така, така ніжна вона якась, знаєш, як.
Ну, ось поправити.
Ну, кішка, коротше, коротше.
І так, знаєш, як оце.
Ласкова.
Кажу, блін, уже як оте бахкають, а ми як так і надо.
Угу.
Про кицю, про гриб.
Ось який.
Так, ді- ба- бахкають і бахкають, ти бачиш?
Боже, колись я казала, що ти даси рецепт помідорів. Два відра, яких я грепнула.
А,
І все забуваю спитати, ти мені колись напиши, Алін, напиши мені у вайбер, а я скажу.
а вони питали.
Да, да. Я ж казала, що одне відро з'їла, а друге вже доїдаю. І вони ж ото ж писали в коментарях, що ну ти чуєш, що робиться?
А Мурка.
Може, поїхали?
Поїхали, да, пішли.
Тому що ще, блін, і цей.
Я начну тут падати.
Щоб над нами не почали.
Ще й нам, нас окружать тут.
Та вони над нами ж можуть бути бити, звісно.
Конечно.
Звісно, в лісі зараз.
Тут ліс.
Все, хазяйка поїхала. Є дома хазяїн такий. Ну, я маю в виду, котик є, а це тепер кішечка. Ну, ми шукали вас, аж в три такі заїжджали.
Так набрали.
Папка мовчить, зуби зціпив.
Я ж казала перед самим селом, де хата
Да.
І наші сюди.
забудь.
Ти ж казала, що Аліна казала перед селом.
Да.
А я поняла туди перед тим селом, де вони.
А ні-ні-ні.
Де отам.
Вона ж казала, де перві хати починають.
Ну, а потім думаю, ну позвони. Ви що ви розкажете? Отам сосна отака, отака.
Там такі заїзди, отут посередині отакі бугри. Проїхав, правда, ніде не черкнувся. Ну, ну неприятно.
Та ну, конечно, шкрябає.
Ну нічого, давайте їхати. Все, хлопчики погрузились, дівчатка теж. Давайте, пока, пока. Тому що бахкають, не дай Бог, ще над нами почнуть бахкати. Такі діла, любенькі, дорогенькі. Отак живемо. І ті, що рядом, і ті, що в віддаленості вроді, від, ну я маю в виду, від передової, так сказати. Ба, цілу ніч бахкало, бахкало в нас цілу ніч сьогодні. Ну і оце в лісі, опять же ж те саме, чуєте ви. Так що, ну все, бувайте здорові, трошки вам кицю показали. Дай Бог, якщо спасли кицю, знаєте, якась душа буде спасена ще. Підібрали, ми й не знали. Ми поїхали, заправились і поїхали, бо ми їздили сьогодні в дев'ять церков, купили дев'ять свічок мені треба з дев'яти церков, дев'ять свічок купили. Потім приїхали вже додому заправитися. Заїхали на заправку, а вони стоять в ліс, собираються і щось там, бургери щось брали дітям. І це кошеня ж біга на заправки. Ну, ми заправились і поїхали далі. Коли цей, коли... Коли приїжджаємо сюди до лісу, Настя каже, а ми ж забрали те кошеня. Максим каже, вговорили Максима і забрали. Ну, кажу, слава Богу, що забрали, хай воно виживає. Все, давайте, пока-пока. Козенята маленьке, там, ну, жопки.
Це не, вели- не маленькі, це взрослі кози.
Да?
Да.
Вон видно, там вони їх не одне.
Жопки білі.
Да. Жу...
За цими двома первими деревами вони туди далі.
Жубки білі, вон вони стоять же ж, не тікають.
Да.
Десь ти подивися в лісі. Ну я увеличила, ну не видно. Все одно не видно, бо пішли, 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 туди далі пішли. У ліс пішли, вон подвигалися.
Пішли. Це Максим он їхав, остановились і показують.
А і показують.
А ми й не дивимося туди. Пішли. Ну все одно десь тут і крутяться вони.
Ага, та їх там, їх там багатенько.
Вон, бачиш, пішли. Багатенько, багатенько. Бозя, бозя. Де, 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 де.
Яке воно хороше, да?
Да. І так як поскакали, по піски підпригують і побігли. Ну все. Оце такий ліс ось. А дорога так це взагалі замечательно.
Як у Полтавській області.
Да, така як в Полтавській області. Закрию вікно. Не хочеться й напрягати обстановку, тому що війна, ну, страшне дело. Страшне дело. І у нас вокруг нас такі дороги, що в одну сторону, що в другу, ну в одну.
І кажуть, що тільки в нас такі погані. От туди ж і на западну скрізь дороги хороші. А в нас оце таке. Да, як по ньому можна стріляти, да?
Та ти що? Тут балакать нема про що.
Я, я й м'яса б не їв би. На що воно?
Воно перед глазами було б, хто знає, якби це так взяв отаку тварючку вбив. А, а, це дороги такі.
Ой-ой-ой-ой. Напрягай, не напрягай, но дороги такі, ніхто не собирається і робити їх.
Та війна.
Так війна, звісно.
Туди хотіть. Тут вже з- виїздили з боку, і спереді.
Та зараз попробую.
І
Ну, недовго тут, щоб ми з'їхали і на тому всю. Вже на дорогу виїжджав, да.
нічого. Страшніше, як ото стріляє та бахкає, та ракета летять.
Да, це, це поправимо.
Та це все поправимо. То, ото он в лісі, в якому ми всю жизнь їздили, ходили з дітьми самі. І тепер ти не знаєш, як в тому лісі, як от бахка отам.
З онуками.
Що воно, в общем, страшне діло і все.